Всім привіт!
Всем привет! Вы на канале Карина
Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні будемо відкривати таку пірамідку. Камілка сьогодні в сільпо сама її купила. Ми не бачили, а Камілка в свою корзинку положила. Да?
Хоча Камілка вже велика дівчинка, а це для, навірно, меншеньких діток, але вона захотіла. І ми їй купили пірамідку.
Це ще для старшеньких діток. Тут написано, е, кому нуль і менше трьох років не можна.
Зрозуміло.
Але Камілка у нас розумненька. Давайте ми вже відкриємо, да? Ось. Бачите? Так. І зараз ось тут відкриємо. І будемо складати. Ось. Бачите як? Красиві?
Камілунечка, диви, яка гарна пірамідка, Каміла.
А вам дай мне.
Донечка, а які там ти бачиш кольори? Розкажи, будь ласка, нам.
А потім я буду казати.
Камілунечка, які це кольори?
Это желтый, это фиолетовый, это зеленый, это голубой, это желтый, это синий, это красный, это голубой, а это синий, это красный.
Правильно. Молодчинка.
Вона по-російськи каже. Тепер я по яким, по якому мені?
Давай, кажи нам на українській мові всі кольори. Покажи пальчиком.
Жовтий, зелений, голубий.
Блакитний.
Я за желтый.
Ну, блаки... Голубий,
Блакитний.
<laughs> блакитний, рожевий, зелений, синій, білий, червоний, оранжевий і фіолетовий.
Тепер на англійській мові.
Yellow, green, blue, pink, green, blue, white, red, orange, purple.
Окей.
И я вычищаю.
<laughs> Давай.
Читай.
А знаєш на івриті? Чи не знаєш?
Трошки деякі тільки.
Які?
Ну, синій, кахоль,
Сейчас. Синий, оранжевый, голубой, синий, оранжевый, синий, голубой,
червоний арон. М.
Дівчатка, а давайте пірамідку розкладемо і потім складемо.
оранжевый, синий. Я сама.
Розкладай.
Сама сосучкать.
Давай. Тяжко? А, ой, як тяжко
Да.
Помогти?
знімається.
Сама. Не.
Тянем, потянем. Ця... Ой.
Тянем, потянем, витягнуть не можем.
Я сейчас.
Ого.
Оцей клади. Оцей давай клади спочатку. Цей. Потім цей.
Один.
Один.
Ой, от далі цей.
Два.
Оцей Камік, оцей. Цей.
Три. Чотири.
Цей, цей, цей.
П'ять.
Ні, Камік, оцей. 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 Спочатку.
Шість.
Семь.
Не так.
Неправильно.
Оцей.
Сім. Вісім.
Семь.
А де ж дев'ята?
А дев'ята впала. Де воно лопати?
А дев'ята упала.
Уже.
А, ніби новорічна ялинка.
О, можна на Новий рік отак. Маленько.
Чому ти кричиш, доня?
Семь.
Давай.
О, дивіться, яка у нас прикольно осталося. <laughs> Можемо щось зробити так. І буде класно, да?
Угу.
Каміка, а вже кажи. Будеш казати?
Все.
Став.
Лайк и подписывайся на канал Karina kids show.
І підписуйся на Пока-пока.
Пока.